Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в Red Ball три. Red Ball три, да. І так, сьогодні ми граємо в червоного шара. М. Привіт, шар! Привіт! І так, нам треба спасти Пінкі! Почали! Е... Йдемо на два, на другий рівень. Все, тепер проходимо без смертей. Ну да. Опа! Це буде нелегко. Хто не знає, я червоний шарик. Я дуже гарний. Ну да уж. Я буду з'являтися на цьому каналі ще більше, якщо будете кладати лайки. Уй. І чого ми не пройшли тоді? Вау! Ми пройшли. Ми пройшли дуже добре. Так що йдемо на четвертий рівень. Тяжкий. Да. У! М-м-м. Все. Опа! Опа! Оп! Оп! Флажечок ми зібрали, та тепер буде тяжко. А! Куди? Е, сюди! Це самий тяжкий момент, який є на цьому рівні. Опа! Оп! Все. Залишається нам тепер тільки зібрати оцю зірку. Я вже знаю, як треба. Як? Короб треба на край покласти, і потім ти пригнеш. Ну, добре, давай перевіримо. О! А! Да, ось так я перезапустив рівень. Добре. Ой. Вау! Вау! Вау!
Ну, ми проходимо дуже добре цей рівень. Саме тяжке якраз зібрати цю зірку. І за цієї зірки ми минулої серії не пройшли оцей рівень. Да. Ой! Ну куди ж ти так? Пригнув не тоді, коли треба. Ой! Мені страшно. Мені теж страшно, що ти можеш впас, пригнути, впасти та програти. Е, ти це можеш. О! Короб кидай вниз. І що? Вау! Все. П'ятий рівень. Ой, там піран'я. У. Да, це погана штука. У! О! О! Чекаємо, доки піран'я уйде. Все. Тут попригушки якісь з'явилися. Пружинки! У! Ой! Вау! Ти ще трішки до пірані в рота попав би. Ну хто ж знав? У! О! Опа! О! Все. Тепер ти можеш. Давай. Опа! Я думаю, рівень невеликий. Що далі буде трішки легше. Ох! Оп! Це шипи. Я бачу. Оп! Та я також бачу зірочку. Ну і я, я що, сліпий? Ну.
О! Воу! Небезпечна це була зона. Опа! Я думаю, що тут секретка є. Давай. Крута землянка. Уху! Уа! Все, ми тепер тут. На шостому рівні. Ой. Давай. Я пригаю. А! Оп. Все. Ми пройшли. Це на рівень ми пройшли. Да? А що ж? Значить. Щось то пройшли, але на рівень. Опа! О! І це що, сюди? Походу. А камінь сюди. Да. Опа! Вау! Ми тепер на якомусь дивному рівні. Що там? Там щось. Не пригай туди, тут шипи. Добре. Опа! І що? Водичка. Ти ж вмієш плавати. Да. Ой. Все ж таки, що це було? Я ж вмію плавати. Ти нирнув занадто сильно. Ммм, поняв. Ниряти тепер не буду. Треба буде трішечки. Опа! Ой! Да. Оп!
А! В слідуючій серії ми пройдемо цей рівень. Да. От чому я і не перезапустив. Нам хоча б по одному рівню в слідуючій с- кожну серію проходити. Ось такому. Ой! Вау! Що тут? Уа! Страшно! Да. І вправду було страшно. О! Ой! Нам зірочку треба. Алло. Е. Ай! А! Ти пригаєш занадто високо. Я бачу. Все, тепер йдемо на слідуючий с- восьмий рівень. Да, йдемо далі. На останній рівень на сьогодні. Ой! Е, вихід прямо в самому початку. Да, вихід в самому початку, а тут уже щось дивне. Опа! Це якась земля штука. Ой. Вау! Зміг! Це добре, що ти зміг, але. Ой, це що? Бідний Рік. Рік? Це ще хто? Хтось? Це точно. Опа! О! О! Зміг. О! Назад легше. Назад не завжди легше, так що, друже, тримайся. За що? Я руки, по-перше, не маю, а по-друге, за що? А це правда. Ну добре, йдемо далі. Вау!
Все. Сьогодні ми пройшли ще чотири рівні. В слідучій серії пройдемо сьомий рівень на корону Зевса та пройдемо ще чотири рівні. Чи більше? Ну, як получиться. Ну, добре, друзі, всім пока-пока. Сьогодні ми допомогли Шарику пройти всі оці рівні від п'ятого, від четвертого до восьмого. Це було тяжко. Точно. Але як? Як ви пройшли? Ну да, ми пройшли. Пройшли ми так, Шарик чорний. Як тебе звати? Мене звати Блек. Ну добре, Блек. Ти сьогодні зовсім якийсь такий не дуже. Скоро ви з мене, ви мене побачите на рівні, не скажу якому. Всім пока-пока, кладіть лайк та підписуйтесь на канал, щоб я потім його переміг. Цього шага! Не переможеш! Ти не переможеш нас, тому що ми завжди перемагаємо. Ми це ще побачимо. Так, що тут коїться? Вже кінець. Всім пока-пока, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.